Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Рік тисяча дев'ятсот сороковий. Передмістя Берліна. На заміській віллі відбувається таємна зустріч кількох людей. Головних переговірників двоє. З одного боку це керівник Абверу, розвідки Третього рейху Вільгельм Канаріс. З іншого – один із лідерів організації українських націоналістів Ріхард Яре, відомий також як Ріко Ярий. Канаріс – патріот Німеччини, герой Першої світової війни, але зовсім не прихильник Гітлера. Згодом у сорок третьому він буде вести переговори з британцями та американцями щодо усунення від влади фюрера та об'єднання зусиль у боротьбі з більшовицькою Росією. Рятуватиме євреїв, братиме участь у змові проти Гітлера, за що страчений у квітні сорок п'ятого. Ріко Ярий – людина-загадка. Невідома ні точна дата його народження, ні походження. За однією з версій, його батько чех, мати єврейка. Сам Ріко твердитиме, що він нащадок українських козаків, які боронили Відень у сімнадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, як офіцер, він опиниться в лавах української галицької армії, а потім армії У Ен Ер. Згодом стане правою рукою лідера ОУН Євгена Коновальця. Ріко неодноразово звинувачували у крадіжках. Він чи не єдиний з ОУН жив на широку ногу. Ріко бездоганно знає німецьку, а от українською говорить з акцентом. Коли йому бракує словникового запасу, замінює решту слів виразом «і так далі, і так далі». Недоброзичливці стверджували, саме інтриги Ярого призвели до розколу в ОУН у тисяча дев'ятсот сороковому році. Мовляв, він переконав молодого амбітного Бандеру виступити проти Андрія Мельника. Прихильники останнього також звинувачували Ярого у тому, що він агент Кремля. Після Другої світової війни він опинився у радянській зоні окупації, але не зазнав переслідувань. Ба більше, Ріко бачили в компанії російських офіцерів. Але все це буде значно згодом. Поки ж Ярий та Канаріс домовляються про створення з числа оунівців двох диверсійних батальйонів, які щойно розпочнеться війна Німеччини проти ес ер ес ер, почнуть діяти в тилу ворога. Канаріс прихильно ставиться до ідеї незалежної України. Уже за кілька місяців починається створення батальйонів «Роланд» та «Нахтігаль».
Роман Шухевич вступив до батальйону «Нахтігаль». В ньому він був одним із командирів, офіційно командували німці. Командиром був Герцнер, заступником був Теодор Оберлендер.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого Німеччина віроломно напала на ес ер ес ер. Віроломно, бо Гітлер випередив Сталіна, який хотів вдарити першим. Батальйон «Нахтігаль» – передовий підрозділ на львівському напрямку.
В випадку Абверу і його сухого розрахунку вони набрали два підрозділи загальною чисельністю шість-сім сотень осіб. Вони отримували Бійців вишколених. Вони отримували бійців з числа місцевого населення, українців, які дуже добре знають терен, яким будуть рухатись, які знають місцеві традиції, місцеві порядки, місцеві звички та таке інше.
В червні сорок першого року, коли розпочалася агресія Німеччини проти Радянського Союзу, батальйон «Нахтігаль» в складі німецьких військ також перетнув кордон і вирушив на територію України. Вже тридцятого червня сорок першого року підрозділи батальйону з'явилися на околицях Львова, які вже, ну, займала е, німецька армія.
Найперше Роман Шухевич разом з бійцями батальйону «Нахтігаль» вирушив до тюрми на Лонцького. Тут перебував його брат Юрій. Рятувати з тюрем, однак, уже було нікого. Перед відступом ен ка ве ес поспіхом розстріляло усіх в'язнів. Лише у Львові понад дві тисячі людей.
Прийшовши в одну із таких тюрем, Роман Шухевич знайшов тіло свого брата рідного.
Але часу віддаватися горю не було. Уже ввечері того ж дня історія круто розвернулася. ОУНівці проголосили акт відновлення української державності.
У Львів прибула похідна група спеціальна від проводу ОУН, яка повинна була проголосити акт відновлення української держави. На чолі з групою керував заступник Степана Бандери Ярослав Стецько.
тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого у Львів увійшли війська Вермахту. З околиць ще чути було вибухи і постріли, а у центрі на площі Ринок українські націоналісти з ось цього балкону проголосили відновлення української державності. Ввечері у залі просвіти зібралося понад сто видатних громадян Львова. Василь Кук зачитав листа Бандери із пропозицією призначити головою державного управління Ярослава Стецька.
Роман Шухевич у цьому уряду одержав, уряді одержав призначення на заступника міністра оборони.
Під час засідання трапився інцидент. До зали зайшов майор Абверу Ганс Кох, уповноважений Вермахту в українських справах. Німець взяв слово, в якому негативно висловився щодо зборів, вимагав їх розпустити. Заявив, що Рейх не потерпить будь-якої держави на землях, завойованих кров'ю німецьких вояків. Проігнорувавши виступ Коха, Стецько продовжив засідання, яке завершилось проголошенням акту з балкона просвіти перед львів'янами, які зібралися на площі. Німці були заскочені зухвалістю ОУН. Відповідь Рейху не забарилася.
другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого держсекретар Генерального губернаторства Ернст Кундт викликав на розмову у Кракові Степана Бандеру, Василя Мудрого та інших. Розмова переросла у допит. Кундт твердив, що тільки Гітлер може приймати рішення щодо створення якоїсь держави на Сході. Бандера вперто стояв на тому, що для такого рішення йому не потрібна згода німців, оскільки єдине, чим він керується – мандат від українського народу.
І вони йому пропонували, після оголошення цього тридцятого червневого акту, та, вони йому пропонували угоду, що він відклада-, відкликає акт, підписує публічну декларацію, якою відкликає акт, оголошує його помилкою, взамін його відпускає. Він це відмовився зробити, власне, як і Стецько, вони це відмовилися зробити і загриміли туди, куди Макар телят не гонить.
п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого Бандеру відправили у центральну тюрму гестапо у Берліні. Репресії почалися до всіх членів ОУН. Наприкінці сорок першого і протягом сорок другого німці провели масові арешти членів українських націоналістичних організацій. У лютому-березні сорок другого у Бабиному Яру розстріляли шістсот двадцять одного члена ОУН-М, серед яких українську поетесу Олену Телігу.
Був такий наказ, власне кажучи, він опублікований, він всюди є, і всі його знають, хоча в радянські часи його не використовували в пропаганді, що як тільки буде знайдений оцей самий націоналіст, негайно, без всякого суду його знищувати.
Незабаром вся оунівська верхівка опинилася у концтаборі Заксенгаузен.
Окреме царство есесів у царстві Гітлера. Там, в лісі, побудоване ціле місто з власними бараками, бункерами, великими будовами, військовими фабриками, шпиталями, крематоріями та газовими камерами. Там були великі бараки для спеціально ізольованих груп в'язнів і навіть домики для різних високопоставлених осіб з посеред німців та інших націй Європи. Зі спогадів Тараса Боровця Бульби. Микола Посівнич, Степан Бандера у німецьких тюрмах та концтаборах.
Цей величезний цей концтабір мав кілька зон. Значить, ця велика зона, де всі жили, потім там була ще спецзона, там, де знаходився так звана тюрма Целінбауцена, там десь на вісімдесят камер, і ще була маленька така зона, там були котеджі для віп-персон.
перше липня тисяча дев'ятсот сорок першого Львів. У місті єврейський погром. Євреїв примушують до принизливої праці, у них кидають камінням та б'ють палицями. У дворах тюрем їх масово розстрілюють. Усього протягом погрому було вбито понад дві тисячі осіб.
Мине майже два десятки років, і С Р С Р почне твердити: у вбивствах винен батальйон «Нахтігаль».
Тема вся про Нахтігаль і про єврейський участь Нахтігалю в єврейському погромі з'являється не в сорок четвертому році, коли з території України е, піде останній німецький солдат. Та? Ця тема не з'являється в сорок п'ятому році після перемоги над нацизмом. Ця тема не з'явиться ні в сорок шостому, ні в сорок сьомому році, коли буде тривати Нюрнберзький трибунал. Ця тема з'явиться в тисяча дев'ятсот шістдесятому році.
Причиною раптової ревізії Кремлем історії стало призначення в уряд Ф Р Н Теодора Оберлендера, одного з керівників батальйону «Нахтігаль». І С Р С Р вирішила зробити його та українських націоналістів винними у погромі.
Дуже цікаві документи, які зберігаються зараз в архіві С Б У, коли йшла вказівка Комітету державної безпеки певним регіональним своїм управлінням збирати інформацію про злочини Нахтігалю. Та? Зокрема, точково треба було інформацію збирати в Івано-Франківській, Тернопільській та Львівській областях. Свідчення збиралися не надто активно, бо їх просто не було. І вийшла навіть вказівка, яка йшла вже від прокуратури, про те, що свідків та очевидців злочинів Нахтігалю перед допитом потрібно додатково підготувати.
На підставі фальсифікованих свідчень суд Східної Німеччини заочно засудив Оберлендера, а Західна Німеччина до звинувачень поставилась серйозно.
Але в результаті той шум, який піднявся, все-таки спричинив звільнення Оберлендера.
Але суд Ф Р Н Оберлендера цілковито виправдав. Сотні історичних досліджень не дають жодних підстав стверджувати, що бійці Нахтігалю чи Роман Шухевич причетні до єврейського погрому у Львові. Радше навпаки, є свідчення, що Шухевич забороняв своїм бійцям чинити злочини як щодо євреїв, так і стосовно поляків.
А у вас є підтвердження про те, що бійці Нахтігалю чи особисто Роман Шухевич брали участь в цих єврейських погромах? Єдиний аргумент, який тобі наводять, їм тоді дали тижневу відпустку. Хлопці, які не бачили по півроку рік дому, чи вони першим ділом, отримавши відпустку, підуть додому, чи вони підуть на погром? Тут велике запитання. В Романа Шухевича в тюрмі на Лонцького розстріляють брата. Роман Шухевич в цей час буде зайнятий похоронами брата. Це другий момент.
Сьогодні достеменно відомо: погром організований нацистами. Розстрілами переважно займалися підрозділи С С та Гестапо. Однак активну участь в погромі брала українська міліція та цивільне населення Львова.
Між тим війна триває. У серпні, коли лінія фронту посунулася аж до Вінниці, до нахтігалівців прийшла інформація про арешт Бандери та інших лідерів ОУН. У батальйоні зчиняється бунт. Німецьке керівництво батальйон розформовує.
А їх ставлять е, перед вибором, ну, фактично відсутністю вибору. Їм говорять, що ви військові, які підписали контракт. Тобто ваш демарш, ви його собі можете вважати і називати його як завгодно, що це ваша політична позиція, ваші політичні вимоги та таке інше. Але насправді ви підписали контракт, і це все зараз може розглядатися як дезерція з фронту, ви дезертири, і кара вам одна – розстріл. І тут постає питання перед Романом Шухевичем, перед українським командиром от оцих хлопців. Він може затятися на тій позиції, яка була викладена в вимогах під Вінницею, підвести себе, ну гаразд, себе не шкода, тому що ти сам володар своєї долі, та? Але підвести ще триста своїх бійців.
Врешті батальйон переформатовують і відправляють у Білорусь охороняти об'єкти та боротися з радянськими партизанами.
Відомо про те, що існувало і білоруське незалежне підпілля на цій території. І відомо про перемовини Романа Шухевича з цим незалежним підпіллям, про те, що хлопці, ви боретесь за свою державу. В принципі, ми так само боремося за свою державу. І е, якихось дій проти вас ми робити не будемо. Просто давайте зробимо так, щоб в терені, який ми контролюємо, щоб нам від німців не, не прилітало по шапці, ви активних диверсій робити не будете. На що ті погодились?
У грудні сорок другого у бійців закінчуються контракти.
першого грудня сорок другого року на загальних зборах вояки батальйону заявили, всі вирішили і заявили німецькому командуванню, що вони далі продовжувати службу не будуть, продовжувати контракти не збираються. Тоді німці знову ж таки роззброїли батальйон і почали, ну, від-, виводи-, виводити його з Білорусі в тил. Роман Шухевич зміг в поїзді там розговоритися з одним із німецьких офіцерів. Ось, ну, якби приспати його пильність, і вже у Львові він утік. Утік з поїзда, утік з-під нагляду е, німецьких спецслужб С Д. І таким чином він перейшов у підпілля вже. Він на-, вже повністю порвав всі зв'язки з е, німецькою стороною.
Один із міфів радянської, а згодом російської пропаганди стверджував, що УПА та ОУН були засуджені на трибуналі у Нюрнберзі. Насправді ОУН таки згадувалося в матеріалах цього процесу, щоправда, у зовсім іншому контексті.
У матеріалах Нюрнберзького процесу про ОУН йдеться в документі нуль чотирнадцять ю ес ес ер. Це секретний циркуляр нацистів, датований двадцять п'ятим листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. У ньому чорним по білому стверджується, що рух Бандери, ОУН-Б, готує антинімецьке повстання на окупованих територіях з метою створення незалежної держави. У зв'язку з цим Айнзацгрупі наказували всіх бандерівців після ретельного допиту розстрілювати, а протоколи допитів терміново надсилати керівництву. Роман Шухевич – гуру конспірації. Поки його скрізь розшукує гестапо, він спокійно розгулює центром Львова у німецькій уніформі, відвідує оперу, може годинами розмовляти зі знайомими просто під вікнами німецької служби безпеки. На цей момент Шухевич уже головний командир Української повстанської армії.